Наскільки острів сьогодні допомагає таким молодим талантам? Ви робите якесь менторство для таких випускників чи студентів?
Так, це дуже зараз активно розвивається. Всі наші активності — це є офлайн історії. Тобто, якщо ми говоримо про літню практику, цього року це було 200 студентів, кожен з яких, в принципі, працював над якимись соціально важливими темами. Частина студентів ремонтували простір, в якому ми робили фінальну виставку попереднього року. Студенти в університеті своєму ж відремонтували три укриття, і це було дуже цікаво, що на цій практиці деякі студенти, це третій курс у нас, вони такі працюють, і потім такий: "Привіт, мене Коля звати, а я Вася". І такий: "Чувак, а ти з якої групи? З тої, там, я з тої". І вони були одногрупниками, але перший раз побачились на третьому курсі на літній практиці. І це, типу, дуже така цінна історія. Те, що було на ДВРЗ, ми також відібрали там 20 молодих експериментальних там дизайнерів і близько 10 провідних таких предметних дизайнерів, поєднали їх в менторському форматі. І вони їздили до одного майстерні, також підтримували, консультували цих молодих дизайнерів. Це також обмін і дуже цінний обмін. І багато таких можливостей є. Ми стараємося це культивувати, ми стараємося це випрацьовувати ці формати, щоб вони не вимагали багато ресурсу, багато часу і щоб були приємні для обох сторін. Ну і це в постійній діяльності відбувається.